Пошла 10-25 і Лемкен опал 0,90. Все так. До краю доїхав, підняв рычаг оцей, так, задню передачу і назад здаю. І рычажком плуг перевертаю. Все. Одною рукою незручно, опять третю, а тут друга в мене. Ось доїжджаю, це газку і пішов. Поставив ограничитель, тут не було, це в мене з 892-го. І на позиційному тримаю. Це ж ручку переробив, так тепер класно, мені нравиться. Більше 10, ну 10,6 по цій схемі він должен йти. Я думаю, він іде. Ячмінь такий у нас уродив. Це ж після граду воно, бачите, що робиться. Поїхав орать, що розтяжки ці повигинали вон. Там вообще злетіло аж вон, отак. Зараз їх зніму. Може, ставити треба було не на упор, щоб сюди давило, а на розтягування. Ну, коротше, метал говно. Ось вони лежать. Повигинало, тут і пружина вискочила, ну не повністю я і знайшов. Тут зігнуло і тут зігнуло. Я їх поставив на упор, щоб вони впирались ось. Отак сюди доходить і упор. А сюди спокійно. А треба було, мабуть, на розтягування ставити. Коротше. Ну, якість металу ясно, що хіба це, що він плуг просто качнуло, він не там не упирався в оранці. Я почув, як хлопнуло на розвороті. Така якість. Не зайшло. Так, по трактору <clears throat> трохи дунув радіатор, ото 80 держить і все. Ну, понятно, йому тут і нагріться ніде, він, ну, постійно розвороти оці, трохи начало піде. Ну, наверно, і легше йому з плугом, що тут, а захват 130 чи 140, він його провадить 10 оце з половиною. І кажуть, там ось він мощніє тільки за счет оборотів. Ну, не за счет оборотів, він зараз іде навіть ось 2000, я йому більше не даю. А він тягне його 10 з половиною. На холостому он падає одиниця.
Давлення. А він його тягне 10,5. 892 той з балочним наш. Ну, 9 я ним ходив. Того, що захват же чималий. Так що він і так помощній трактор, тут не поспориш. Працюю я на позиційному, центральний винт він там вон легко ходить. Все те саме, що на 892-му, тільки там на цепках, а тут на позиційному. Воно тут робить адекватно, все нормально. Що сирувато і на завтра знов дощ. Оце такий у нас ячмінь уродив. Оце град так його вибив. Якщо б це було за комбайном, ну, понятно, були б полоски. Тут все сплошняком воно. Це таке. Довше розвертається, то що ділянки невеликі. Автомат не блимає, а ось назад бува включається. Я його коли виключаю, коли ні. Не знаю, якщо викинуть шайбу, тоді починає проблимувати уперед. По шайбах там питали, я вийду покажу пізніше трошки. Можна виключати і потім, коли заїжджаю, знов класнуть. Коли не знімаю, це не важко, кнопку нажати. Так, я його не зразу, плуг уже заліз і димок трохи кинув. Давлення що-то підкрутив, зараз нормальне, в коробці теж нормальне. Масла позаміняв і, коротше, вже 2000 я 2 години наробив, не 2000, а 2 години. І він у сапун перестав диміть поки що. Як далі буде, зараз не димить. Навірно, те масло дуже старе було, ну, таке. Це права сторона трактора 1025. Це стоїть електроклапан. Отут включає передній мост. А це стоїть отут датчик. Ви його викручуєте, якщо він дергається у вас. Не хочу я цю кришку знімати. Оце сам датчик, а то далі вже пішла гайка. Між датчиком отут, де я пальцем показую, тут стоять шайби. У мене стояло 4, їх в основному таки стоїть. Я дві викинув, перестав блимати. Ну, не викинув, а просто їх зняв. Не викидати їх не треба, десь покладіть. Пробуйте по одній, можна зразу дві. Ну, я зразу одну попробував, допомогло, але через півдня почало знов дергати. Потім ще одну викинув, зараз адекватно все працює. Знімаєте цю кришечку, знімаєте це, викручуєте його і все. Оце так регулюється передній міст. Якщо він у вас блимає в автоматі, то есть воно не постійно там іде, ну, сигнал цей.
Ну так виходить, оранка. Трохи сняв такого. Отака маса, і він приорює його.
Отут вже 2 годи чи 3 не оране. Соя була 2 годи, а це ячмінь. Отам далі в тому році оралося. І зразу і плуг глибше лізе, і грудка менша. А тут отак. Такий ячмінь виріс. І вже жовтіть почав, наверно, пропадає. Вологи чи хто зна, чи що холодно. По тиску зараз он 2,9 тримає десь. Ну, до тройки, мо 2,8 там, це приблизно. 3 нема. Іначе перестав диміть у сапун, наче не димить. Може, йому тут нагрузка не така велика, та я би не сказав, що легко. Щас оце по тиску. Ну, на холостому оце таке. У мене менше 1000 обертів стоїть. І у коробці от отак. Прогрівається, чогось зменшується. Надо, наверное, підкласти шайбочку туди. Тож книжка так пише. Ну, одиниця до красного не доходить, і одиниці, наверное, там немає. А так, пошти тройка. Ото тройка, то п'ятерка. І тут, мабуть, одиниця, я думаю. А може і не одиниця. Ну, в общем, отакий тиск. Температуру отак тримає. Тут в автоматі. Передачі все одно так. Оце якщо із нижчої починати, перву зразу, а тоді третю, тоді легше. Якщо зразу третю, коли попаде гарно, чітко вскакує, а коли рип є. На оцій, звісно, тут взагалі воно не рипить ніколи. Ну, таке. Поїхали.
І що замітив, оце, як вмикаю світло, починає тиск на коробці, стає почти восьмерка. Не зразу оце попрацює трактор і температуру не 80 показує, а туди вищенько. Це я рихлив тоді таке було, ну якби думаю, гріться почав під вечір. І вчора орав уже із світом десь годину, і знов така сама система. Десь або маса погана, або, не знаю, зарядка якби менша. Тут же генератор стоїть, дорожня карта. Ну, ремні я поміняв, усе там чітко. І переднє світло все не ледовське, а звичайні фари. Ну, от я включив, зараз працюю. Хай він проробиться, я бачу вже й зарядки йому туди на холостом він поки розвертається, і температура вищенько. Подивлюсь, спостерігаю за цим. Хай десь півгодинки попрацює зі світлом, тоді буде видно. Ну от він зараз із світом. Зарядка, понятно, мала, і вже на красна стрілка, і температура ось. Тиск як був, наче так і є, не міняється. Вмикаємо світло. Все, зарядка пошла. Ну, попрацюю зараз трошки, побачу. Одорюю край. Край я не спіша одорюю. Крутілочку відкрутив оцю. І тут на позиційному виставляю, скільки мені треба. Дивлюсь по плугу. Бо перший, бува, краї він все одно хуже лізе. Та його земля видно он яка. Ну і так, перша передача тут, а третя тут перша. Кілометрів 7 десь так він іде. Вообще 8,6 по максимуму можна. Ну, я на краю не спішу. Оце таке. Зручно, звісно, з цією штукою. І в 892-му воно є, ну там воно якби трохи так туди-сюди бува. Може, що в мене вже воно підрозбите. Тут по-другому принцип зроблений. Це таке. По тиску все вирівнялось опять, як світло вимкнув.